Я вирішила, для того, щоб визначити масу бруска, я вирішила прив'язати це до густини. Тому що лінійка в нас за, за обладнанням дерев'яна і брусок у нас дерев'яний. Я вирішила прив'язати все до густини через об'єм і через масу. Перше, що я дітям написала в інструкції, це потрібно знайти ціну поділки приладів, лінійки і е, динамометру. Наступним, для того, щоб знайти об'єм лінійки, я дітям запропонувала взяти нитку, ну, довжина у нас є лінійки, поміряти за допомогою нитки ширину, е, висота є, поміряти ширину і висоту, і прикласти до лінійки і знайти за допомогою цього, і записати дані в таблицю. За допомогою лінійки так само виміряти ширину, висоту і довжину брусочка, і за цим знайти об'єм. Потім, так як у нас е, і лінійка дерев'яна, і брусочок у нас дерев'яний, е, вони по густині виходять однаковими. Я при, е, запропонувала дітям, прирівня... вивела формулу для кінцевого результату для обрахунку мас. І другий, я написала початок, але не встигла.
Ну, а брусок однорідний, це дерево все.
Ну, дерево.
А то, що отвори є, то, що там в тих отворах, в деяких отворах там також щось інше є. То вже ж не скажемо дерев'яний, однорідний дерев'яний брусок.
Ну,
І дерево, також різні породи дерева мають різну густину, суттєво різну. Тобто, якщо брати, кажуть, тверді породи дерева і м'які породи, вони, вони густину можуть в півтора рази можуть по густині відрізнятися, майже, ну, півтора.
Я, я не додам. Дуб дев'ятсот, а це
Так.
ну да, але другий спосіб я не, не встигла розписати.
майже до одиниці близьке, а сосна шістсот.
Так.
Другий спосіб не встигла розписати, я хотіла...
Ну, ви можете продемонструвати свою ідею.
Можу продемонструвати, так?
Угу.
Ні, не треба ж намотувати там, щоб нитку дуже багато нитки.
Я хотіла підвісити брусочок на нитці. Зараз залишу. До штативу, потім відхилити динамометром. Зараз, секунду.
Не спішіть, у вас є час.
Ай. Динамометр. <clears throat> Брусочок на нитці хотіла прив'язати до штативу. Не знаю, з якого боку краще.
Не хвилюйтеся.
Вибачайте, в мене руки трусяться.
Все нормально, не спішіть. У вас, у вас час є.
Не поспішайте. Раз. Руки потіють. Ой.
Дев'ять.
Не хоче він прив'язуватися. Так. Динамометр підвішали. Хотіла за- е, брусочок, брусочок підвісили.
Брусок підвісили.
За допомогою динамометра я хотіла його відхилити. У нас би вийшло значення, яке показує динамометр, це би вийшла рівнодійна по силам. І далі хотіла за допомогою малюнку розписати, що діє е, сила тяжіння і сила натягу нитки.
Які?
І далі по рівнянню я хотіла вивести, е, із сили тяжіння хотіла вивести масу, розписати по вісім по іксу, по ігреку, і хотіла так зробити. Я трошки не встигла.
Анастасія Павлівна, дві з половиною години.
Да.
Тобто ви виконали малюнок, ми повідомляли, що лише те, що написано, те ми можемо брати до уваги.
Я, я розумію.
Бо то ідея так, якби була та ідея розписана тут,
Я розумію.
Так, це було б набагато краще.
так було б набагато краще. Ви в яких класах ведете?
М, Спочатку вела з сьомого по дев'ятий, а зараз перейшла в нову школу, Сторожинецький ліцей номер один, де рік веду в десятому і одинадцятому.
Тобто ви тільки зараз десять одинадцять маєте?
Ні, з сьомого по одинадцятий, а до цього я вела з сьомого по дев'ятий.
А, с- тобто,
Дев'ять років я викладала в сільській школі, школі гімназійній.
я зрозуміла, так. То, то там не було старшої школи, а зараз ви в ліцеї, є старша школа, і ви маєте уроки у всіх паралелях, які є.
А лише рік за... Да, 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 да. А лише, ли... да, да, лише рік. Да, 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 да.